Велика кількість опадів та плюсова погода, але без температурних рекордів очікує українців на початку весни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, в Україні поступово добігає кінця черговий етап похолодання, і вже на найближчі вихідні синоптики обіцяють підвищення температури. Разом з потеплінням настане друга декада лютого, після якої все виразніше відчуватиметься подих весни. Згідно з прогнозом синоптиків, весна на всій території України прийде вчасно. Температура повітря у перший місяць весни очікується у межах норми. Щодо опадів, то дощі стануть нерідким гостем. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Так, у західних областях мінусова температура в нічний час доби збережеться лише у перші дні березня. Потім стовпчики термометрів вночі коливатимуться в межах плюс 2 плюс 6 градусів, вдень плюс 2 плюс 11 градусів тепла. Дощова погода стане візитною карткою місяця, і сухі дні можна перерахувати на пальцях однієї руки. Аналогічна погода на початку весни очікується на півночі. Хіба що температурні позначки в середньому можуть бути на 1-2 градуси нижчими, ніж у західних регіонах країни, а також буде більше днів без опадів. На сході країни у березні дощі йтимуть мало не щодня, а температура повітря в першій половині місяця не перевищить плюс 3 плюс 7 градусів в день. У другій половині березня прогнозується підвищення температурних показників до плюс 9 плюс 11 градусів тепла. Найтепліше традиційно буде на півдні. Вже у першій декаді місяця повітря прогріється до плюс 4 плюс 10 градусів, потім температура підвищиться ще на кілька градусів. І ближче до кінця місяця встановиться поблизу позначок плюс 13 плюс 14 градусів. Опадів очікується не так багато, як у вище згаданих областях. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!